Голова райдержадміністрації Василь Петрів, розпочинаючи нараду, наголосив на необхідності виконання у районі завдань президента України Віктора Януковича щодо розвитку будівельної галузі. На засіданні розглянули питання, які стосувалися будівництва та реконструкції дитячих садочків. Сільські голови ознайомили керівництво району із проведенням капітальних та поточних ремонтних робіт та висловили проблемні питання. Значну увагу на нараді приділено вирішенню невідкладних питань, пов'язаних із ремонтом автомобільних доріг, а також проведено аналіз наявності коштів в сільських бюджетах, які можна використати на ці роботи. Василь Петрів наголосив, що чим швидше будуть освоєні кошти, тим більша можливість, що вони пройдуть через казначейство і роботи будуть завершені. Василь Іванович також зазначив, що президент дав доручення Кабміну до кінця поточного року здійснити передачу автомобільних доріг загального користування місцевого значення разом із відповідними фінансовими ресурсами до сфери управління місцевим органам виконавчої влади. Сільські голови порушили питання якості асфальту, на який витрачаються значні кошти, а вже навесні доводиться знову повертатися до ремонту недавно полагоджених доріг. Голова райдержадміністрації, в свою чергу, розкриваючи секрет такої якості асфальту, покладає надії на його покращення вже наступного року.
На жаль, на сьогодні всі бітуми, які використовуються на виготовлення нашого асфальту, вони ніколи не підлягають е, асфальту. Тобто для того, щоб робити асфальт, потрібні зовсім інакші марки бітуму. Таких марок у нас не е, випускають, і всі марки, які випускаються, вони не годяться для виготовлення асфальту. Тому наш асфальт, так як ти кажеш, стоїть, е, зиму простояв, потім кури його розгребли і на тому все лишилося. Тобто ми платимо за асфальт, який вважати, вважати асфальтом не можна. І тому е, дано доручення про випуск бітумів, асфальтних бітумів в Україні. Якщо це на чотирнадцятий рік вдасться зробити, тоді ми можемо надіятись на якийсь якісний асфальт.
Також на нараді піднімалось питання щодо будівництва та розвитку інфраструктури.